Ultra One, a squad mate is down.
Блять, перестріляв мене.
You are taking effective fire.
У мене два.
Да, два.
All Ultra, be advised, killing operators
У мене три.
Ще.
will mark you as a bounty target.
Потом.
О, це чи так, це аїмщик.
Там.
А що, свалюємо звідси?
Да, тільки треба сюди, як не нас доженуть.
Hostile UAV in this sector.
Ну він броніка обмінював, в нього він щось скрафтив. О, він говорить.
О, десь говорить.
Тут говорить десь, да, десь біля мене. I'm solo каже.
You are taking effective fire.
А, соло, блядь.
А,
Тройка там сидить замінована повністю. Четвірка.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, зачепив мене.
You are taking effective fire.
Зачепив. Сука.
Слушай.
Welcome to альмазра.
Ну, могло бути краще.
Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
походу, диспетчерка на вертак буде пригати.
Enemy threat is high, so expect contact.
Потяг ніби трохи запізнюється.
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO. Expect contact.
Могли на машину тоді бігти.
Ну, зараз піднімемося, якщо ботів не буде, то я гляну. Потяг нема. А є потяг один. Два потяг.
Угу.
Три потяг.
Блін.
Ще з магазина на потяг побіг.
Потяг так херово тут. Короче, в потязі вони, да?
Та, вертушку забрали, переставили. В аеропорту.
Блядь. Я не зацепився. Хоча я встигаю. Пізда, воно все летить хер знає куди.
Да-да.
Kut. Kanker. Zijn ze al. Ja, tyfus. Fucking.
Що, виходимо?
Виходимо.
Машину взяв.
О, тут вертушку переставили чомусь.
Але хтось сядьте, бо мені треба. А, у мене плашок. Блять.
Йдемо на магаз.
Я ж, напевно, на тебе
Магазин не лутаний.
Відяха тут є.
Накупив плашки, купив ящика.
Андрюха, на грошей.
А є.
А що за ящик? Лишній?
Да, я два купив, один в мене є. Т4 читер пишуть. А де це?
Т4 це кушак.
Ага, ну. Таке. О!
О, тіпи!
Розбив.
Ultra One, a squad mate
Нокнув.
Єбать.
is down. You are taking effective fire.
Тут у нас бігає.
У мене.
Ultra One, killing operators will put a contract on your
Вийшов, вийшов, вийшов.
Перед мене нема патронів.
head. Engage at your discretion.
Це аїм чи що, блядь?
Ото засада.
Швиденько медик може.
О, біжить, біжить, бачу. Отут зліва на краю. Уже в мене, да.
Всередині. Ні, то вулиця.
Це був третій. Хіба що вони підняли, кого я першого забрав. Повиходили ніби. На медика. Ох, цього аптек дофігіща.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Один не вийшов.
Да, один не вийшов. І цей не виходить. У них ще один є.
Без мою забрали чи що? А, снайпу мою забрав вже.
У них ще десь один є.
Чекай, не зверху світив? Щось там дуже жорсткий читер, що диви, скільки пише.
Аж 6, це ми аж. Ні, ми аж 5.
Та 6 7.
А, це там далі. Це з потяга пише, ну, якого забрали.
А.
Блядь, що за...
Вийшов. А ні, один не вийшов.
І тут лежить теж.
Я продивлюся цю магаз.
Я магазин нібито продивився.
Вже так підійшли, бляха-муха.
Угу.
Я не врубався відразу, що тип чужий.
Що, сидить двіжуха там, диви, скільки бебок. Кушак.
Я не знаю, де він, що їдем, хай піднімається.
Та їдемо.
Та давай прочесимо ТБшки і лікарню.
Ну давай. Давай, ми з лікарні.
І вертак туди летить.
Та, от так туди летить.
Або на заю. Вертак димить.
У тебе труба якась, Андрій?
Угу.
О, люди у нас.
Та це рука може говорити.
Та то може говорить ручки.
Ага.
О, вертак сів на заї. О, ще можна вертак забрати, да.
Йдемо до нього.
Хоча він розбитий трошки, але.
Можу точку дати.
Ні-ні.
Ні-ні-ні, хай вертак буде. А, забрав вертак. Вертак димить так, що вибив вертак. Він на заї на куполі лежить. Він тупо на цьому білому куполі. Ящик отут зліва, до речі. Та він тут один, може його скіпнути. Ти.
Не застане.
Один.
Та він на самому куполі. Я його бачу.
Ага, бігає.
Можу точку дати, щоб зігнати.
Бігає, бігає по кругу.
Та там біля нас ящик.
Ні-ні-ні, він.
Я би ящик розбив його. Я би вже за ящиком пішов. А є міни?
Та йдем, ідем, стрельнем на ящик. Міна була там.
Та вони їдуть в машині. Зараз попробую забайтити.
Та ні, вони скупляються там.
Ні-ні-ні, вони на машині.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
На магазин вернулися.
Ось, тіп нашиває, пацани.
Нас тут тип нашиває.
Ultra One, a squad mate is down.
З даху чи звідки?
Єбать.
Он.
You are taking effective fire.
Розбив його. Отут. Дим кинув.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, перестріляв мене.
You are taking effective fire.
У мене два.
Да, два.
All Ultra, be advised, killing operators
У мене три.
Ще.
will mark you as a bounty target.
Потом.
Ці купили машину броньову.
Красунчик. Просто.
А цей. Це. Ага, мене можна, я в полі просто впав. По центру десь.
Угу. Ну вони в іншу сторону поїхали.
Угу. Блін, мені оцей глушив
Розвертається сюди, їдуть.
Overhead.
Бебку дали.
із одної тички.
Ultra One, an operator is requesting medical near your
Я невидимка.
Є.
location.
Їй треба відходити звідси.
Да.
Чуть-чуть в сторону.
Вони сюди їдуть. Їдуть полутати.
Можете понизу і.
Ага, вони мене лутають, все.
Да.
Тоді можна не паритись.
Може, в цих типів є якась точка або ще щось.
У мене є точка, але.
А вони зараз Івана розлутали, ють, мабуть, то я візьму хоча щось. Тут є плашки.
Мгм. Там скритий був от зліва.
О, давай я тобі скритого візьму.
Ultra One, you've got a down squad member requesting a revive.
Ну вони теж на гору їдуть. А ні, не на гору. Ні, на гору їдуть, вони їдуть до нас.
Ну, займайте тоді ангар, Андрюх. Купол цей.
Блядь, не встигну добігти.
Ні, встигаєш, вони вийшли з машини. О, це чи так, це аїмщик.
Там.
А що, свалюємо звідси?
Да, тільки треба сюди, як не нас доженуть.
Hostile UAV in this sector.
Треба спригувати кудись, або машину забирати.
Я от собі то й думав, бо так щось дивно він лутав.
Спригаємо, спригаємо, спригаємо.
О, давай, поки вони без машини.
Блін. Лутати треба було дозволяти.
Вони евак купили чи що.
Ні-ні, то боти.
А там писали, що чи так на C6 читер, треба глянути його нік і забанити.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Ні, до них прилетіли? А, це боти, мабуть, за ними.
То боти, боти. Давай на ці, на.
Поки да, на червону можна. Або це була обманка якась.
Можливо, просто ящик залишили та.
Бо він пробував прострілити мене в куполі.
Угу.
А там по-любому якийсь aim.
Та він і мене дивно так зняв. Він просто біг, біг собі, забіг всередину магазина. Такий, опс, повернувся і на мене відразу. Тряс і все.
О, hunt, давай, може, зразу візьмемо.
Ultra One, your intel confirms an enemy
О!
Опа.
team engaged.
О, тут ще. Не все пропало даже.
А ні, рухається контракт. Бери невидимку.
Стелсі.
Плашки кидаю. Що, їдемо подивимося hunt?
Угу, секунда, секунда.
Угу.
Бо він трошки рухається.
Switching to AB rounds.
Ultra One, actual. Target is half a click to your north.
На даху, да. Але Хант бігає, то вже навряд чи щось за.
Ну.
І тут броніка викинули. Точку купив, дві точки купив. А якраз кемпер. Це типу за нас пишуть чи що? О, мабуть, буде забирати машину.
Да.
Так ми тільки сюди, тільки що прийшли, нас тут не було. Чи може він за себе пише, що він кемпер.
Зараз нього бебка буде.
Ну я невидимий.
Як дівся невидим.
О, там є цей. О, мародер. Можна мародера забрати, тоді і в нас буде бебка.
Actual to Ultra One, you're out of time. The contract has been pulled.
Да, йдемо мародера заберемо.
Ну він броніка обмінював, у нього він щось скрафтив. О, він говорить.
О, десь говорить.
Тут говорить десь, да, десь біля мене. I'm solo каже. Він в тому будинку.
То може кинь йому invite. Не хочеш кинути йому invite?
Ultra One, intel reports missing operators in your area, marking their last known locations on your TAC map. They may have already been scavenged.
Так, так. А, в мене smoke.
Тіп.
Боти.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать!
You are taking effective fire.
А, соло, блядь.
А,
Тройка там сидить замінована повністю. Четвірка. <laughs> Тупо четвірка сидить, контролить.
у мене патронів немає.
Можу кинути.
Давай.
Там вообще без шансів, даже якщо б я нормально зайшов.
Ага, вони десь знизу.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
У мене є МВ, це вже нам буде трошки легше.
У мене тишина ще є. Ну вони один забрали в нього.
Та вони тупо на мінах там.
А вони ще.
Один вход контроля, 4 пушки.
То що, не випустимо їх чи що?
Ну, зараз побачимо, підійдемо, розвідаємо, що тут робиться.
У мене семтексів нема.
Я їм ще дробаш з ваншотами приніс.
Давай я дам.
І з цими бронебійними теж.
Copy. Advanced UAV is on station. Scanning for threat.
Його ще й турельку поставили, є?
<laughs> Ще й турельку, да.
А, це вони, типа, там в тій кімнаті, де можна залетіти через вікна, ні?
Ні, вони тут всередині. Всередині, через вікна, я не знаю. Ні, так вам краще, вони десь другий поверх примерно. Внизу. Вам довго треба буде спускатись вниз.
Ultra One, a squad member is down and requesting a revive.
Угу.
А, вони ще нижче.
А, вже бігають зверху, я бачу.
На балкончиках, походу, тих.
Advanced UAV returning to base.
Да-да-да-да-да-да. Бігав тут.
Зачекай, бо я ще над ними.
Ну, дивись, Андрюх, там мін повно було. Міни, і вони просто тупо сиділи. Всередину точно не забігайте, бо вони просто контролять всі чотири.
А, вони поверхом вище.
Типа одні двері. А там, по-моєму, тільки одні є.
Це отут ти за цими дверима?
Ну, да.
Да-да-да.
А, бач.
Бачу лазер.
Ваншот, обережно, там з бронебійним.
Двері не прострілює, шкода.
Тупо по углам розсіли. Там є варіант хіба дими накидати і мансувати десь там бігти потім.
А ще десь хтось бігає. Зверху.
То по сходах бігає. Блять, в мене станка. Ти вверху?
Тікаю наверх.
Ой, бля, а це ваншот, да?
Да.
Тікай, тікай.
Наверх побігли, те, що я розумію.
Ну, за мною два бігло, значить, два знизу залишилось.
Да, я одного бачу.
Я пригаю тоді на низ.
Да, вони йдуть за мною. А ні, бояться.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
Блять, ні.
Я не викупаю, де ти.
Тут, тут, Андрій.
Вони з двох сторін зажали, типа, цей. Снайпілять. Да-да, з тої сторони є.
Зверху балкончики.
Да.
А там таке світло, я там нічого не бачу.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, зачепив мене.
You are taking effective fire.
Зачепив. Сука.
Пушить. О, хорош.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Тип, тип, прямо, прямо, прямо.
Там ваншотний вже. Треба було наверх до Івана.
Та я.
А, вже читер, блядь. Піднімай.
Тут лазер.
А той ресає, ресає, Сань.
Та, на сходах біжить.
До Івана піднімайся, там чисто.
А Іван де?
Він останній.
Ресає, да? Трохи вище, ні?
Та мені цього б забрати.
Да-да-да, може забирай краще вже.
Бо він, якщо підніме їх. В принципі, я тут можу і стояти. Якщо він буде їх піднімати, я почую.
Угу.
Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Хорош. Go to lobby. Time to lobby.
Канти ще є.
Бля, Саша вообще вытянул, молодец.
Топ.
А я себе впевнено почуваю, коли один остаюсь.
Розкидали тут все.
О, Семтекс є нарешті.
Так, у нас евак останній тут. Мона з висотки. Ще два, три ханта є. Мона з висотки дивитися.
Я Семтекс нема.
Через кощей, бачу, вийшли двоє. У мене одна О, тут броня.
Тут плашок дофіга.
У мене одна плашка оставалась і патронів немає. Зазвичай, коли остаються там троє, четверо проти одного, о, мені пишуть читер, ну report, то вони починають робити помилки.
Блять.
Типу, занадто самовпевнені.
Да.
О, і мені пише. <laughs> Капець. Що вони смішні, звісно. То, що вони тут сиділи. Кімперили.
Так, Накатомі не бачу. Ну я йду на Накатомі.
Так, снайпи моєї нема, да? Ага, мою снайпу ще тоді забрали.
Так, в принципі, можна за тим хантом з'їздити якраз таймінгу. А є ще?
Є, три ханта є.
Є. То я швиденько мотну за ним.
Тільки я забувся, де третій.
Ну там два поруч, я думаю, цього достатньо.
По мене встигають.
Ultra One, intel confirms that was Machado, a wanted gun runner. Transferring bounty payment to you now.
Бля, вона бачила, що я тут вийшов.
А яка різниця?
Та вони щось вообще чудять, диви, вони там стріляють.
На горі нібито постріли.
Не спішать нікуди йти.
Що, їдемо тоді?
Та їдемо, бо ми зараз не встигнемо.
Ну, у нас. Да.
Dino 4 is at the extract point.
1,5 хвилини.
Чи що, чи кощей чекає?
Ні, вони вже не поїдуть сюди. Вони там пропадуть, коротше.
По ханту буде видно.
Медик. <laughs>
Ultra One, Dino 4, we're being ordered out of the AO. We can't stay here, I'm sorry.
Капець.
Устрамся, не дамся.
Може, він думав, що це час до цього. Да, ага, то він там не один. Їх там ще двоє. Мінімум.
А, можливо, один добіг до Кощея, раз так писав, що ти
Див.
Але він може не встигнути вийти.
мертвий.
А що ми завданьку не робили? Печально. Я думав, ми робили
У мене 0.
10.
О.
Два.
Нормально.